Вітаю! Сьогодні ми вибралися на грибне полювання. Подивимось, чи пощастить нам цього разу. Знаю одне, ми ніколи з пустими руками з лісу не поверталися, так що, сподіваюсь, і цього разу наш кошик не буде пустий. Рослини в лісі продовжують квітнути. Здається, що вони зовсім не бояться посухи. Гарно і затишно. Краєвиди просто казкові. Дика природа має свій неповторний шарм. Тут особлива енергетика. Перебуваючи в таких місцях, відпочиваєш та набираєшся сил. Навіть втомившись фізично, відчуваєш, що можеш гори звернути. Але відео не про це. Гриби. Десь тут повинні бути гриби. Пройшли вже чимало, але надію не втрачаємо. Так, без дощу зараз з грибами туго. Їх або немає, або вони сухі. Тут нам робити нічого. Тому насолоджуємось природою та рухаємося далі. Яка гарнюня! Зачаїлася, сидить нерухомо. Одразу й не помітиш, навіть оком не кліпне. А ось і парасолька або зонтик. Це як кому подобається. Ці гриби смачні та швидкі в приготуванні. Саме їх ми планували назбирати, але річ у тім, що зараз вони маленькі та сухі. Тому такі гриби збирати немає резону. Є люди, які не збирають парасольки, бо бояться сплутати цей гриб з блідою поганкою. Не знаю, як їх можна сплутати. Ну, нічого, рано чи пізно назбираємо парасольок і я покажу, як я їх готую. А зараз йдемо далі. Нарешті ми знайшли щось цікаве. Це печінковий гриб. Його ще називають тещин язик, печіночниця звичайна або фістуліна гепатіка. На розрізі цей гриб дивно схожий на шматок м'яса або печінки. Схожість доповнюється червоним соком, який нагадує кров. Гарна знахідка. Беремо його з собою. Знов парасольки, але ставка вже виросла, і ми полюємо не на них, а на печінковий гриб. Один вже був, повинні бути інші.
Гілки, повалені дерева та, м'яко кажучи, нерівна місцина нам не завада. А ось відсутність дощів призводить до того, що потрібний гриб днем з вогнем не знайдеш. Ну нічого. Шукаємо вологу місцину. Можливо, поблизу води нам з грибами пощастить більше. Шлях у нас непростий, але ніхто не обіцяв, що буде легко. У нас не прогулянка парком, а справжнє полювання. Зараз ми шукаємо печінковий гриб. Дуже часто він обирає дуби. Розвиваючись, плодове тіло пошкоджує дерево, а коли відмирає, то на місці кріплення залишається дупло. Так що там, де був цей гриб, буде дупло, тому що гриб руйнує деревину. Зростає він біля основи дерев, а також на пеньках. Це просто здорово, бо бувають випадки, що доводиться за грибами лізти на дерево, а тут все під рукою. Гарно тут. А головне, грибники тут не лазять та не б'ються за гриби. На природі завжди треба бути обережними, дивитися, куди ступаєш, щоб і природі не нашкодити, і себе не покалічити. Це те, про що я кажу. Тут така висота, що ноги можна зламати, та не тільки. Обдивляємось. Якщо не тут, то де ж ці гриби ростуть? Волога є, дуби є. А ось і він. Я не помилилася. Який красень. Його якраз вистачить нам на вечерю. Зрізаємо. В наступному відео ми його обов'язково приготуємо. Щоб не пропустити нові цікаві відео, підписуйтесь на мій канал. А зараз коротенький привал та повернення додому.
А ось ще невеличкий печінковий гриб, тільки руку простягни. В наступному відео ми обов'язково приготуємо те, що назбирали. Не пропустіть! Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!